Ми з дитинкою виходимо, воно над головою літає.
Оці дрони?
Да, да. Ми біжимо в хату, не знаємо, чи вийти, чи не вийти.
Вчора дуже гучно було з самого ранку. Гепало, гепало, так гепає, що аж трясеться, да, і двері відкриваються. <clears throat> Вже гучно.
По нашій вулиці нема нікого. Оце, може, я, ще один старик остався.
Дуже небезпечно, дуже вибухи, каби, чи артилерія, чи гради. Дуже ще найстрашніше – це коли еф ті ві. І вони з граями, так як ото зграя птахів летить, ото й вони там, може п'ять в кучки, може десять. Дитина як боїться, вона тільки ж бух, бух, бух. І ховається зразу під диван. Да, дочечка, як воно гепає? Де воно гепає? От, от там воно. А як воно, покажи, як воно? Гух?
Мама.
Мама, да, кричить мама, мама. Вона жохається, оце коли в хаті ночі спимо, воно як гухне, вона зразу з просоння спить дитина, і вона зразу під диван, під диван або до мене за шию крепко хватає, ото гепає, і вона так крепко обнімає мене. Тулиться, і то тремтить, тремтить, тремтить уся. Щас же ж косовиця, соняхи не дають взагалі скосити по комбайну. Два в мене на глазах, вони підлетіли, по, не знаю, чи живі, чи не живі, дивлюсь, уже бух і вже димить комбайн, бух і вже димить. Так само по легкових. Оце їде машина легкова, воно вже гепнуло. Куди їхати? Нам нема куди їхати. Нас то кажуть, виїжджайте, виїжджайте, ну мені немає куди їхати. Нема в нас ні родичів, ні знайомих, ні там далі немає. Наша ще одна бабушка неподвижна взагалі. Як її тут бросить? А з дитинкою заходить зима, під, е, під зимою ж ми не будемо. Оце саме страшніше. Чи десь якийсь маленький, хоч би якийсь будиночок там, чи що.
Це ви смажите на вулиці, так? Да?
Та немає, ні, ні газу немає, електропечки немає, прийшлося оце пожарити так хоч. Зв'язку ж немає, немає як дозвонитися, взагалі зв'язку немає тут. Інтернет, він треба ходити десь отак по дорозі, ловити той інтернет. Сусіди з дитиною виїхали, отам же ж на тих вулицях з дітьми повиїжджали. Оце ми, я тут, з найменшою я тут лишилась, мабуть, з найменшою. Немає зовсім куди їхати, то того і сидимо. Чоловік же ж... Хазяйство, у нас же ж коровки є, то заради молока ми живемо.
З кого молоко здали, ну, приїжджає молоковоз, і він з дня на день питає, що може, може вже не будуть їздити. Ну, день-два ми поп'ємо, а ми ж здавали, щоб вже ж за ті кошти прожити, бо тому що ні, чоловік не працює, я ж не працюю, я ж по догляду за дитиною. Ото так ми виживаємо. А то хто йде, дочка?
Папа.
Папа. Папа, дядя папу привіз, да?
Да.
Да. Папа йде. Це ж папа, папа. І... А ми пої... просимо папу і поїдемо.
А чоловік взагалі не хоче виїжджати?
Взагалі не хоче. Та і ми, куди ми хочемо, коли ти привик, тут прожив, прожив, ростив, ростив дитинку. Хай воно стареньке, хай воно той, ну воно своє, а куди на чужину? І на чужину куди ти? З однією сумочкою я поїду, дитина на руках, коляска.
Ну, в вісім часов десь прилетіла F P V, вона літала. Ми думали, що це у нас, ну, над нашою хатою. Потім е, вона як присіла, ми <laughs> хотіли вибігти з кухні, тому що ну, страшно. Воно гепнуло, вспишка така. Вийшли на вулицю, дивимося, там горить. Якби не діти, то можна було б ще тут до самого кінця сидіти, а так страшно за дітей. Да, коли ти потім цього не простиш собі, да? Він вже привик. Ми з Покровської, ми приїхали батьків провести. І він спить собі, там шахіди літають, зараз кожну ніч, то і нормально. Ну, до цього тут нормально було, просто якби не конзавод, ну, що вони його так швидко убрали, да, то ми б, мабуть, ще б і тут і сиділи. А так вони дуже швидко його дві неділі чи скільки тут, а люди тут ночували, у нас приїжджали сюди. Ну, тут в сусідів. Вони не спіли ні віші свої не вивезти. Теж люди збиралися, вивозили віші, то ракети туди прилітали, там теж ж погиблі були. Таке от.
Це ось те, що з Вишневого, да?
Да, звичайно. Кожен день, ось, і цілий день, і днем, і ночі, тут постійно прилітає, там то посадки горять тут.
Каби, да?
Зараз теж, да, каби. Вчора дуже гучно було з самого ранку. Ну, гепало, гепало, так гепає, що аж трясеться, да, і двері відкриваються. <clears throat> Вже гучно. Ми вже виїхали, ми вже і дом зняли там в Дніпропетровській. Ну, будемо ось теж до кінця неділі вже теж там переїдемо туди. Чоловік буде тут до останнього, бо робота тут, треба ж гроші. І будемо його потім зустрічати.
А ким працює, якщо не секрет?
А продавець в хозтоварах.
В магазині?
Да.
І не хоче виїжджати?
Ну, за роботу держиться. Надо гроші.
А як батьки взагалі отут?
Ну, вже все, да, будуть вивозити, ну, їм важко. Всю життя ти тут жив, батьки наші тут жили, ми тут, все дитинство наше пробуло. Ну, важко. Не хочеться їм виїжджати.
Їсти не хочеться готувати, не стирати, тому що ти не знаєш, ти віші ходиш, собираєш, ти воно все на місці стоїть і на душі важко.
Це у вас тут сьогодні останній день виходить?
Угу. І все. Ну, в них вони ще завтра останній день і все. Вже все.
Як думаєте? Чи ви...
Вернемося?
Да.
Я думаю, ні. Я думаю, так як в Конзо... ну, в Вишневому, то вже ні. Я думаю, тут все зрівняють із землею. Хотілося б вернутися до рідного села, до рідної домівки. Жити з сім'єю своєю, з батьками, приїжджати сюди.
Та нічого хорошого, ти ж бачиш, всі уїжджають. Оце, старики поставалися. По нашій вулиці нема нікого. Оце, може, я, ще один старик остався. М'ясо все позабирали коров. Отам ще трошки осталося коров одного. А то ж все позабирала, по дішовки. М. Бач, хто з цим пользується. А зараз нема нікого, тишина. Я ще застав тут царство небесне бабушка. Вже немає. Ферма була, розвалили, все. Дітей скільки було. Не, просто вже слова нема, пробач, за вираження.
А зв'язок?
О, нема. Фу. Ліда, сестра дзвонила, дзвонила. То пропада, то, то є. Ну, то ж там вишка, я не знаю, її ще не добили.
Угу.
Ну, на телефон.
Угу.
Ото брало, а зараз немає.
А сестра ваша буде уїжджати звідси?
Да, трошки попереводилися.
Угу.
Ну.
А що вона тут як? Боїться?
Це. Не те слово. Гу. Доця дзвонила з Дніпра моя. Па, їдь сюди. Кажу, а там що, що тут, що там? Кажу, я тут помру на родині.